Сьогодні з нагоди Дня Незалежності України в ветеранському просторі відбувається захід, в якому будуть вручати нагороди нашим захисникам, завдяки яким ми живемо вільною, незалежною Україною.
І сьогодні я маю честь від нашої Кам'янської територіальної громади вручити вам нагороди. Не дивлячись на шалений тиск ворога, тисячі бомб, снарядів, шахедів, наша країна вистояла і зберегла свою незалежність. Але ми всі розуміємо, завдяки кому країна вистояла. Завдяки вам, нашим захисникам, захисницям, завдяки нашим ветеранам.
З дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік я служила в лавах Збройних сил в дев'яносто третій окремій механізованій бригаді «Холодний Яр». Після поранення у двадцять третьому році я звільнилася. Хотіла подякувати всім побратимам, які досі служать, які стають на шляху ворога, які боронять нашу країну. І сподіваюся, що наступний день незалежності ми будемо зустрічати в мирній країні.
Сьогодні були нагороджені і відзначені наші військовослужбовці, ветерани. Хочу подякувати міському голові, міській владі, що усіляко підтримують наших воїнів. В нашому місті робиться багато роботи для їхньої адаптації, для їхнього соціального побуту. Дуже за це вдячні, за те, що не залишають наших ветеранів. Дуже вдячні нашим захисникам, захисницям, які своїм здоров'ям, головне, своїм життям, вони роблять все можливе і неможливе для того, щоб незалежність вона була і залишається в Україні.